Одного російського агента затримала Служба безпеки в Чернівцях. Чоловік слідкував за управлінням СБУ, прикордонним загоном та місцевим військкоматом. А до того він збирав інформацію про ЗСУ та критичну інфраструктуру на Харківщині. Російського агента підозрюють у державній зраді.
Зловмисник збирав для окупантів розвідання про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури у східних і західних регіонах України. Передусім, ворога цікавили локації підрозділів СБУ і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині і Буковині. Співробітники СБУ затримали російського агента у Чернівцях під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкту. За даними слідства, поплічником агресора виявився місцевий житель, який у 2021 році переїхав до Харкова і працював техніком з налаштування інтернету. Після початку повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники». Таким чином, у лютому цього року чоловік потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. Перебуваючи у Харкові, ворожий агент виконував вказівки свого російського куратора щодо збору даних про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті. Крім того, він передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів. У подальшому фігурант отримав нове завдання – повернутись до Чернівців під виглядом відвідування родичів.